Лікарю, я виконав М Р Т і у мене протрузії, у мене ниючий тянучий біль в спині. Добре, давайте розберемося з вами, що таке протрузії і чому виникає у вас біль. Протрузії – це випинання міжхребцевого диска, але не розривання його фіброзного кільця. Тому що коли відбувається вже розривання фіброзного кільця, це вже грижа. Протрузії є у більшості з нас, але ми про це не знаємо, тому що ми не виконували М Р Т. Ми з ними живемо, працюємо, займаємося спортом і ведемо свій активний спосіб життя. Протрузії в більшості випадках не болять. Тоді чому мене болить спина? Здебільшого це міофасціальний больовий синдром або міотонічний синдром. Що це таке? Це коли ваші м'язи спазмуються, затискаються, зжимаються і виникає ниючий, тянучий біль. Але інколи і протрузії можуть давати больові відчуття. А саме тоді, коли вони досягли великих розмірів і вони давлять на структури хребтового каналу, йде компресія спинномозкових нервів, тобто давлять на спинномозковий нерв. А тоді симптоматика буде зовсім іншою.